Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах на одному з величезних аукціонів лізингу Фан Мосел і забираємо автомобільчики. Автомобільчики можна купити на будь-який смак і вподобання, будь-яку модель. Від легкових до вантажних фургонів. Тисячі, сотні, сотні тисячі автомобілів. Так, ну ми підбираємо сьогодні, забираємо Кенгу. Ай ряд маємо сто вісімнадцяте місце. Будь-який автомобіль можемо придбати для вас на аукціоні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, звичайно, робіть замовлення на автомобілі. Автомобілі лізингові, автомобілі обслужені згідно регламенту, для того обслуговують, тримають сервіс, для того, щоб трималася ціна, щоб автомобіль далі можна було використовувати і продавати. У нас сто вісімнадцяте місце. Таке коротеньке відео про голландські автомобілі. Є також і бельгійські, але більшість голландських. Бельгія також йдуть сотні тисячі лізингових автомобілів. Тому, кого цікавить, пишіть на Viber. Ну, звичайно, за добрий автомобіль потрібно добре заплатити. На все добре, до нових відео.